Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозуванні продовжуємо вже традиційно робити розклад на щодень для України на період наступного тижня, тобто період з третього до дев'ятого квітня. Як в нас розпочнеться квітень, зараз будемо з вами дізнаватися. Помічник на задньому фоні вже підказує, щоб ви обов'язково підписувались на мій YouTube канал, ставили лайка, вподобайка, залишались ваші коментарі і поширювали відео, щоб якомога більша кількість людей могли дізнаватися актуальну інформацію. Ну що ж, традиційно працюємо з колодою енергетичного таро Ошо. І друга колода сьогоднішня наша буде Таро Древній Сувій. Так, давайте будемо розпочинати. Отже, дивимося загальна характеристика тижня і на щодень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, аж дві карти випало, субота та неділя. Добре. Тепер давайте подивимося Таро Древній Сувій, які тут підуть нам підказки. Також загальна характеристика тижня. Понеділок, яким буде вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Також нагадую, що кожного тижня я роблю ефір прогнозування детальний по регіонах та гарячих точках України. В коментарях під цим відео, коли прямий ефір я вже по факту провів, я прикріплюю посилання, де ви зможете перейти і подивитись вже більш детально про кожен регіон та по гарячих точках України, що буде відбуватися, власне, в період з третього до дев'ятого квітня. Отже, дивимось наш загальний розклад. До речі, дуже цікава карта. Тут у нас аркан перший. Це аркан існування. А тут аркан ось такий. Аркан смерті. Таких, ви знаєте, два аркани. Один дуже сильний зі знаком плюс, а другий дуже сильно попереджувальний. Ну і це, ця карта мені сьогодні не зі знаком плюс. Тому я вже розумію, що як і по енергіях тиждень буде вкотре нелегким та непростим, так і по своїй суті ворог захоче Вкотре наробити біди лиха, і вкотре ця карта говорить про загрозу людських жертв і серед мирного населення в тому числі. Тому наступного тижня, особливо так як мені йде по енергії, найбільше, де ворог може бити, це напрямки, які зараз так йдуть напружені, де гарячі точки. Напрямки, де ворог зараз найбільш так активно пробує робити обстріли, це все-таки північні, південні, східні напрямки. Далі йдуть центральні і, власне, західні. Тобто будемо більш детально дивитися, де оця карта, де оці загрози можуть найбільше відбутися. Так, з іншої сторони, аркан смерті – це і в такому метафоричному розумінні аркан трансформації. Ми завжди говоримо, ті смерті, які принесла та рашистська наволоч, вони не будуть намарне, надаремне, так? І за це все прийдеться їм відповідати. Але ми ще й говоримо про значення пряме даної карти, ну і аркан смерті, самі розумієте. Коли в нас випадав аркан смерті, обнулення і завершення, теж там тиждень-два тому, пам'ятаємо, наскільки був складний тиждень. Так от, цей тиждень може бути теж доволі складним. Ну і аркан Маг – це в нас аркан, який говорить, бачите, написано existence, як я називаю його повернення до, до існування, відновлення. І цей аркан мені сьогодні про те, що ми вкотре рухаємось вірним шляхом, ніхто з нього не збирається сходити. Все в наших руках. Чим далі, тим більша енергія готовності до контрнаступальних дій, до вигнання ворога з нашої землі. І те, що стосується зараз активно і тих всіх, як ми кажемо, вигнання російських попів і так далі, от відновлення, повернення, очищення. Такий тиждень під знаком буде проходити в нас. Ну, а ворог ще буде далі пробувати завдати удару, шкоди, жертв. Що вони ще вміють? Як не нищити, руйнувати та розкрадати. Давайте подивимося, який буде кожен день. І вкотре нагадую, ми кожен день будемо молитися, продовжувати щовечора в енергопрактиках за мир та перемогу України, щоб гірші сценарії нейтралізовувались. Яким буде понеділок?
Два ось таких аркани в нас. Таро Ошо аркан, який називається Morality. Ну і Таро Древній Совій, Восьмірка жезлів. Восьмірка жезлів, до речі, в прямій позиції. Вона говорить про рух, про швидкість. І я кажу, енергія завершення підготовки до контрнаступу стає ще більш активна. Зараз воно трішки так відблискує. Але намальований тут, власне, такий от мужчина, який, так, знаєте, як нападає, так як зверху вниз, як скаче звідкись. І в руках він тримає два жезли і готовий завдати удару. Ця карта говорить, що нарешті нам руки починають розв'язуватись. А ще аркан, оця моральність, це знову ж таки мені зараз от відгукується з тим, з тим скандалом, з тим московським патріархатом і вигнання його з України і тих всіх російських попів і так далі, які вкотре пробують маніпулювати, так, знаєте, налаштовувати людей одні проти одних і так далі, і так далі. Тому це, знаєте, в чому мораль, так? Істина завжди посередині. І мені дійсності шкода тих людей, які, знаєте, так, тими всіма пропагандами, рашистськими, тим всім зашорені і які реально далекі від тої, знаєте, віри справжньої, любові справжньої до вищих сил і далекі до духовного росту і розвитку. Оце якраз треба, щоб і там люди пробуджувалися і бачили істинний стан речей, а не те, що їм багато-багато років пробували нав'язати. Ну, працюємо над кращим. В будь-якому випадку маємо бути готові до різних сценаріїв, але працюємо над кращим. Так що з понеділка карта швидкості, карта готовності. Я кажу, рухаємось до перемоги. Швидко і впевнено. Другий в нас день, вівторок. Теж тут такий непозитивний мені оракул, такі ось змії. Карта називається Politics. Politics. Такі от, бачите, під масками. Маски падають. Хто є хто. Правда відкривається. От ті всі гади, ті всі гадюки, ті всі змії.
Мають бути викриті, мають бути вигнані з України. Бо я неодноразово наголошую, і ви це прекрасно пам'ятаєте, що ті чи інші вороги, які шкодять нашій державі, рано чи пізно будуть викриті і покарані. Правильно я казав? Правильно. І цей процес буде продовжувати далі. Буде продовжуватись далі. Викриття і покарання, і вигнання оцих всіх гадів з України. А тут у нас трійка жезлів. Очікуємо чергового приходу допомоги. Відкриваються вкотре нові перспективи, нові зустрічі, нові переговори, які дають хороші, потужні результати. Ну правильно, викриття цих гадів і їхнє вигнання з України дає відкриття нових перспектив та горизонтів. Ну, по енергії можу сказати, і понеділок, і вівторок мені, допустимо, навіть по цих картах не подобається. Така доволі напружена карта. Доволі напружена карта. Яким буде середа? Якою, вірніше, буде середа? Так, тут вже повеселіше. Дивіться, які тут карти сильні. Аркан у нас Творця. І тут у нас паж жезлів, теж в прямій позиції. Новини, інформація важлива. Аркан створення, аркан світла, аркан очищення. Тому я думаю, що навіть цей зарашній, який там є актуальний конфлікт, скандал із тими московськими патріархатами і так далі. Це все буде навіть в такій основній, скажімо так, фазі. Ще багато чого вирішуватися протягом цього тижня, наступного. От, і плюс сила, енергія, яка наростає в наших хоробрих воїнів для того, щоб дати нам чим побільше хороших, переможних новин. Я цей аркан ще називаю все в наших руках. Тому випромінюємо енергію світла, добра, любові і цією енергією долаємо всю нечисть і виганяємо з України весь той бруд і всі ті нечистоти. Такий хороший в плані енергії день, я б сказав, дуже сильний і дуже хороший. От. То, що ворог вкотре, розуміючи, що вони програють, буде мстити, це і без карт зрозуміло. Але все-таки рухаємось ми правильно і творимо правильно наше майбутнє. І світла, бачите, от середи в Україні стане ще більше. Дай Бог, щоб ще такі вигнання цієї всієї нечисті по всій території активно відбувалися. Четвер. Тут у нас аркан обнулення, тут у нас аркан король мечів, теж в прямій позиції. Такий от сидить король в обладунках, при зброї, при всій необхідній амуніції. І аркан обнулення. Обнулення, перезагрузка. Коли цей аркан випадає, це вкотре чергова хвиля, чергова динаміка до обнулення, тобто очищення наших територій від ворога. Тому контрнаступ з кожним днем все активніше наближається і буде він неочікувано і неждано для ворога. І в тих напрямках і локаціях, де теж ворог цього найменше очікує. І також це може говорити ще, що в четвер про якісь не дуже хороші події зі сторони ворога, не заплановані, теж такі спонтанні. Тому і в четвер йде в нас під знаком підвищеної уваги, тим більше з арканом Король мечів. П'ятниця. Тут у нас випало дві карти. От, цікаві, до речі, карти випали. Зараз будемо трактувати. Тут у нас аркан такий ось гід-провідник, тут у нас аркан Тоталіті. Чергове об'єднання, чергове покровительство, яке веде нас до перемоги. Але в плані інформаційному і в плані тому, що ворог і в п'ятницю може спробувати завдати шкоди фізичної, емоційної, моральної, такої от паж мечів, перевер... паж, перепрошую, пентаклів перевернутий, матеріальної шкоди завдати, в тому числі по критичних об'єктах інфраструктури. Знову ж таки, паж мечів – це питання, які пов'язані з мирним населенням, з незахищеними людьми, з дітьми. Тому, будь ласка, п'ятницю, уважність і обережність, щоб ви були під захистом, щоб ви подбали про цей захист і в об'єднанні сила, щоб чим побільше було правильних союзів, правильних об'єднань для перемоги ворога. Не виключно, що в п'ятницю теж будуть певні зустрічі, переговори для України значимі, тому що кажу, що покровительство і об'єднання, правильні союзи в цей день йде підвищена така енергія, сприяє цьому. Субота. Вісьмірка пентаклів і Теж такий аркан, який називається груз. Восьмірка пентаклів. Працюємо над тим, щоб скинути оцей зайвий груз, зайвий тягар. Те, що нам хочуть насадити, вилізти так, то кажуть, мало того, що вилізли нам на голову, так, то ще і хочуть поганяти. Це все до пори до часу. Є початок будь-якого процесу і є його кінець, завершення. Тому робота над цим триває, а ворог ще і в суботу, підвищена така йде тривожність по енергії дня, теж може спробувати лізти туди, куди їх не просять, захоплювати те, що вони ще можуть захоплювати. Ось. Але що б вони там вже не робили, наголошую, результат один – перемога України. І неділя по енергії в нас йде тут зі світом об'єднання, аркан, ми є світ і король жезлів. Карта об'єднання світова, яка ще раз доведе усім, що світ буде об'єднуватись проти російського агресора, по-іншому його не перемогти. Наголошую, не переможемо його тут, далі він полізе, і далі прийдеться боротися їм і воювати. Тому об'єднання для перемоги ще більше буде. І знову ж таки карта королів, тобто наступний тиждень в плані відвідувань України важливими персонами і переговорними процесами. Там же теж є така інформація, що можуть бути і розмови, чи може навіть зустріч між Зеленським і цим Сі Цзі, як це правильно, Сі Цзіньпін. От. Може бути чи розмова телефонна, чи зустріч. Тобто наступний тиждень в плані таких знакових переговорів, і важливих переговорів, і зустрічей, там, і поїздок, і відвідин України важливими персонами світовими. Також він, бачите, карта Творця, король мечів, король жезлів, робота йде, підтримка йде, тут карта об'єднання. А ворог чим більше буде розуміти, що нас підтримують, захоче наносити чим побільше шкоди. Оце якраз і за то і переживаю. Тому, любі мої, хай гірше нейтралізовується, краще реалізовується. Бережімося, тримаймося, любімося, все буде Україна. І почуємось з вами в нових відеопрогнозах та прогнозуваннях. І пам'ятайте, що яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Тож разом до перемоги. Почуємось!